Салют, ребят, всім гарного дня. Отакий мені апарат прийшов в ремонт. Ні, з ним все класно, все прикольно, він класно працює. Нюанс в тому, що в нього просто не було звука. Все працює, нема звука. Нажимаєш кнопочку, десь він там з'являється. Ну, понятне діло, що за стільки часу я вже його зробив, я вже кажу, це вже відео записую, коли вже він працює. Деякі плати там стоять і модулі раніше випущені. Сам підсилювач, наче як 12-го року. Ну, можливо, я не правий, але так там все понаписано на елементах, які там стоять. Значить, кнопочку я поміняв, все класно працює. Єдине, що я не міняв, це оці регулятори. Ну, легенько вони хрустять, але для тих задач, яких він там в закладі робить, в принципі, це воно ерунда. Пройде час, поміняємо, буде далі працювати. Заодно зробив йому чистку. Ну, ребят, <laughs> щоб ви собі розуміли, апарат ще з тих часів, коли було модно <laughs> підключати телевізор, DVD <laughs> і вішати ансамбль. Ну, це таке жарти. Все, апарат класно працює, проблем немає. По розборці ви бачили. Далі у мене колись така була мрія обзавестись таким апаратом, Берінджером. О, даже вон кіцька вже побачила, вже даже кіцька зараз буде <laughs> втікати від цього Саундкінга, вибачаюсь. Sound King, не Behringer, Sound King. Анфіса. Тікай, бачиш, що знімаю ерунду. Да, це ерунда, ребят. Я колись мріяв про дві колоночки Sound King. І мріяв про такий 2 по 100 Вт апарат. Ну, він прикольний. 4 мікрофона, 4 line-in, ну або ще може бути 3 мікрофона там і от так і так, така конфігурація. Коротше, 7-канальний пульт. Еквалайзер тоді такий мені був модний, о, думав, клас, там вона накручувати собі, навалювати. От, в принципі, апаратик непоганий, але, ребят, не ведіться на дішман. Yamaha дорогша за Behringer, тим більше за Sound King, що в пластику, що в дереві. Вона класно зроблена, екранована, все продумано. Ви її включаєте на колонки, як все стоїть по нулях, в неї шума абсолютно ніякого немає. Навіть якщо в пищалку саме таку двохдюймову чутливу прислухатися, взагалі нічого не буде. Ідеальний пульт. Ці косячать. Ну, ребят, цей пульт зробив, все, претензій до нього ніяких немає. Хороший пульт. Зараз ми його трошечки в сторону відкладемо. Отак, він легенький, класненький на свої задачі.
Оця ерунда <laughs> куплялася зі мною за 400 гривень, чисто як морда, плата предусілка, ну і там вже деякі запчасті теж були. Вже хтось його кулібнічав. Тут стояв раніше якийсь трансформатор, певно, дві чи навіть одна стерео СТКшка, ну мікросхема СТК, хто там паяв, той знає, зараз їх знайти дуже важко, або Китай, або якісь пальоні. І кулер <coughs> випадає. Коротше, ребят, це все діло під <laughs> відновлення. Хочу поставити сюди чи 7293, такий чисто хатній варіант, щоб от музичку гнять, а може комусь його потім подарую, перепродам тим, кому треба. <laughs> Хто був, як то кажуть, в моєму колись віці і теж хоче якийсь такий звук за мінімум грошей або навіть на халяву. Ну, це потім. Поки він ще в мене розобраний, ще я ним поки не зайнявся, хай він поки лежить. Який в нього плюс? З нього знімається передня морда і задня. Ви собі маєте окремо плату, яка знімається. Так само тут, а бачите, тут нічого всередині кріплень немає. Тобто, якщо вам треба ремонт модуля робити, підсилювача, ви знімаєте просто взаді плату разом з радіатором, з кулером, з гніздами, з усім, і ви собі робите його. В тієї самої Ямахи такого немає, там все складніше, там грамотніше зроблено. Так само у мене попереднє відео було про ремонт Берінджера, там плата підсилювача. Він так само знімається отак, окремо морда, і винімається блоком задня панель. Тоже нічого складного немає. Да, воно працює, да, воно. Да, воно. <laughs> Але, ребят, до Ямахи далеко їм. Тут лімітера немає. В Берінджера теж немає лімітера. Звук там, вибачте на слові, сере. Ямаха має лімітер, якщо без фанатізму, воно все класно буде працювати. Ямаха має процесор ефектів на борту. Якщо вам, допустим, треба якийсь монітор, то ви кидаєте дві 8-омні колонки на один канал і монітор там на інший. Тобто вже можна мінімально викрутитися. Да, у вас буде монозвук, не спорю, але Yamaha в цьому плані класна. На вторичному ринку, на OLX у нас в Україні, ну, їх зараз валом, що цих Yamaha, що Берінджерів. Ціна, в принципі, в них плюс-мінус однакова. Якщо хочете, ребят, щось таке беушне і такого два в одному плану, то беріть лучше собі Ямаху. Вона в ремонті, в принципі, невибаглива. Блоки живучі. І проблем з нею ніяких немає. Ця Ямаха ще буде ходить і ходить. Тому, ребят, отаке моє от бачення оцих апаратів. Да, вони зараз не актуальні, зараз вже активна колонка плюс мікшер більш актуальна. Но ще багато хто Хто там менше, можливо, цим займається, в нього там як хобі чи що, вони там співають чи працюють ще на таких апаратах. Також їх ще багато в селищних будинках культури, їх валом просто в них. І вони трусяться над ним, щоб він прямо аж там гарненько працював, щоб не поламався. Ну, ребят, це інструмент. Інструмент має властивість ламатися, псуватися, тому потрібно його вчасно обслуговувати, ремонтувати. Як є можливість щось купляти цікавіше, новіше і в цьому плані розвиватися, тому що стояти на одному місці зараз немає сенсу з такими апаратами. Все. Вступ є, далі дивимося, як я ковиряв оцю Ямаху. Почав розбирати, і ви знаєте, хотілося як краще, вийшло як завжди. Думав зараз зняти всі гвинтики, достати панельку і, щоб вже нічого не знімати лишнього, просто перепаять. Чи замінить, чи щось придумати з цією кнопочкою, але вийшло як завжди. <laughs> Пару гвинтиків оцих під шестигранник викрутилося, остальні <laughs> просто зриває шліц. І не в шестигранника, а іменно що в болтика. Ну, ребят, прийшлося, короче, заходить, як то кажуть, з іншої країни. Будемо знімати тут все. Ззаду я вже зняв ззаді пластинку металеву екрануючу. Тут шлейф, до речі, з ним потрібно досить таки обережно поводитись. А щоб його не погнуть ніде під час того, як ви будете щось таке робити, ну, я от можу такого вам порадити зробити, наприклад, одною рукою. О, раз, і тако обережно загорнути, тоді у вас воно не погнеться. Ну, розбираємо цю всю ерунду і будемо робити. Ребят, чистка так чистка. Вхідну плату вже почистив, компресором продув, морду теж продув. Значить, що я вам хочу показати. Забирає воздух весь збоку, продуває плату блока живлення, потім вентилятор всмоктує то все діло і пхає його на вихідні транзистори, радіатори обдуває. Понятне діло, що не буде воно воздух смоктати збоку, воно буде воздух смоктати з усіх щілинок, із місць, де виходять фейдера на еквалайзер, і з інших дирочок. Ну, от таке от бородате дійство. До речі, апарат крутий по начинці. Круті фільтри стоять на вході блока живлення, плата виходу. Клас АБ, 2 по 200 Вт. Живлення поки не знаю яке. До речі, грамотно зроблено Тут стоїть два терморезистора на кожен канал. І стоять вони не біля вентилятора, а стоять з іншої сторони. Тобто вони знімають показник температури з самої гарячої точки радіатора і по ній його охолоджують. Це є плюс. Ну, зараз це все діло ми компресором продуємо. Значить так, вхідна плата, плата блока живлення має такий вигляд. Одностороннє, все одностороннє. Тут двохсторонній монтаж. Тому, ребят, вміли колись робити? Вміли. А, як я це люблю. Як я це люблю. <laughs> Ладно. Наче як зроблений апарат був в 12-му році. Хоча більшість модулів і деталей з 5-го року стоять. 2005 рік. Плата 2005 рік, вхідна плата 2005 рік. Хоча на цих радіаторах пише 12 рік. Ну, таке воно. Певно, залишилися якісь в них запаси на складі, от вони їх в діло. До речі, плата підсилювача може навіть бути потужніша. Додається декілька транзисторів, декілька компонентів, <laughs> і вона буде потужніша. Ну, то все таке універсальне, воно робили модульне і собі там вже його кліпали. Ладно, продуваємо, йдемо його до кучі збирати і будемо тестити. Так, друзі, тут кіцька питає у вас, а вам який бренд більш подобається таких <laughs> апаратів? <laughs> Особисто мені не подобаються такі апарати. Да, Анфіса?